Беремо два яйця, додаємо сюди сімдесят грамів цукру, ванільний цукор, трошки так перемішаю, борошно сімдесят грамів, сюди додаю чайну ложку розпушувача, отак увесь. Також сюди додаю і все збиваємо міксером. І все збиваємо міксером. Три яблука натираю на крупній терці. Натерті яблука розподіляю по формі для випікання у вигляді прямокутника. Якщо у вас сорт яблук кислий або кисло-солодкий, ви можете додати цукру. У мене яблука дуже-дуже солодкі. Цукор я додавати не буду. І добре отак у вигляді прямокутника розподіляю яблука. І зверху поверх яблук виливаю наше тісто. Отакий получився в нас пиріг. І зараз я його переверну на зворотній бік і скрутимо його в рулет. Отак скручую все в рулет. Отакий у нас получився рулет. Яблучний рулет. Трошки прохолоне, зверху посиплю сахарною пудрою. Подивимось, який він всередині. Звичайно, я не втрималася і вже спробувала. Я вже краї понадрізала. Це така смакота. Ну, зараз все одно я вам покажу, що там всередині. Ніжний, ніжний, м'якусінький, м'якусінький. А, божественно. Отако подивіться, яка яблука настільки смачні. І тісто, ну, ніжне-ніжне. Готуйте, дуже смачний, простий бюджетний рецепт. Всім смачного і до зустрічі!